Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо всіми улюблені сосиски у тісті. Для цього у велику миску вливаємо сто тридцять мілілітрів молока або води. Молоко має бути теплим тридцять-тридцять два градуси, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку сухих дріжджів та пів чайної ложки солі. Все перемішуємо вінчиком, щоб розчинилися дріжджі. Далі туди ж вбиваємо одне куряче яйце і знову все перемішуємо. Друзі, якщо вам цікаво дивитися мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Далі у тісто вливаємо тридцять грамів вершкового масла. Його можна замінити на олію. Всипаємо триста-триста десять грамів борошна, всипаємо його частинами. Спочатку замішуємо у мисці лопаткою, а потім перекладаємо на притрушений борошном стіл, додаємо залишки борошна і вимішуємо доволі м'яке еластичне тісто. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Далі ось так викладаємо на притрушений борошном стіл і руками швиденько все замішуємо. Тісто виходить доволі м'яке і трохи липне до рук, це нормально. Ось таке еластичне, доволі м'яке тісто в нас вийшло. Кладемо його у змащену олією миску, накриваємо кришкою та залишаємо на сорок п'ять хвилин в теплому місці, щоб тісто піднялося в два рази. Через сорок хвилин у мене тісто дуже гарно піднялося. Викладаємо його на змащений олією стіл, формуємо ось такий батон та розділяємо на десять-одинадцять рівних частин. Кожен шматочок тіста ось так загортаємо і формуємо з них кульки. Сформовані кульки накриваємо рушником або плівкою, щоб тісто не підсихало. Дістаємо сосиски і починаємо їх загортати. Беремо одну кульку, ось так руками трошки її розплющуємо, беремо скалочку і тоненько розкачуємо у формі такого довгого прямокутника.
Далі за допомогою ножа для піци або звичайного ножа ріжемо тісто на ось такі тоненькі смужки, головне не доходячи до країв на один-два міліметри. Кладемо з одного краю сосиску і доволі щільно загортаємо її у тісто. Ось така красуня в нас вийшла. Деко застеляємо пергаментом та викладаємо туди сосиски. Знову повторюємо так само всі дії та загортаємо сосиски. З цієї кількості тіста у мене вийшло дванадцять сосисок у тісті. Сформовані сосиски у тісті накриваємо рушником та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони трішки підійшли. Тим часом збиваємо одне куряче яйце для змащування сосисок. Пройшло п'ятнадцять хвилин, сосиски в тісті трошки підійшли, кожну добре змащуємо збитим яйцем та ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Сосиски в тісті готові. Подивіться, яка краса, вони виглядають дуже апетитно. Золотиста скоринка та м'яке тісто, а всередині смачна сосиска. Неможливо встояти перед такою смакотою. Рідні їх з'їдають, тільки но я їх дістаю з духовки. Такі сосиски в тісті дуже зручно давати дитині до школи або взяти з собою на швидкий перекус на пікнік. Тісто гарно пропеклося, воно ніжне та м'яке. Я не можу встояти, щоб не скуштувати хоча б шматочок. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати домашні сосиски в тісті та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!